Всіх вітаю, всіх привіт! В цьому відео буде розпаковка товарів з Алішки. Це переважно автосвітла для Nissan Leaf, ну, мабуть, ці лампочки в інші машини підходять. Ну і ще щось я там додатково замовляв, щоб отримати ту чи іншу акційну пропозицію. Ось, то почнемо. Ось у мене торба є. Значить, перше, що я дістав, я вже відкривав, попідписував цінники. Це ось такий ліхтар. Заряджається від Type-C. 3,19 коштує. Так, це мені родичам. Вони загубили ліхтар, то я їм замовив, а потім вони його знайшли, але вже ж замовив, так замовив. Значить, так він ось світить. Декілька режимів, стробоскоп. Ось ця штучка така, можна поставити і читати книжки. І, ну, не знаю, можна хіба що на самокаті з таким їздити, в машині з таким, мабуть, не можна. Ось, ну, такий маячок. Все. Заряджається від Type-C, це чудово, тому що вже мікро-USB-шних зарядок вже майже ніде, мабуть, не знайти. Є ось темлячок. Так. Ну і найпростіший дрітик, який підходить лише для зарядки цього пристрою. Так. Та ну, що ж таке? Зараз я розумію, що це можна вирізати, але і потім зробити, але хочу зробити зараз, бо воно мене дратує. Ось. Є. Да, 3,19 коштував. Ще один же такий, я їх два замовив. Цей 2,19. Ну, верніше, не такий, можливо, комусь буде цікаво. Такі схожі є Xiaomi, можливо, це і Xiaomi, я не знаю. Де він заряджається? А, ось зарядка Type-C. Так. Є фокус. В тому теж, здається, фокус є. Так. Менша яскравість і стробоскоп. І ось тут, до речі, приємніше ось цей ось світильничок. Він такий матовий, гарний, можна чудово читати. Ось я б, якщо брав би собі, я б віддав перевагу цьому. Ось. Але той, здається, попередній я купив через те, що думав, можливо, він металевий, трошечки краще, бо трошечки дорожче. Ось цей 2,19 коштує, умовно 100 гривень.
Да, у нас, я дивився заради цікавості, такі на промі по 600, по 700 продають. Далі, що це у нас? 2,81, мабуть. Да, і це вже світло. Це звичайні, скільки це, мабуть, 31 мм, а тут їх дві зразу в комплекті. 31 мм. Ну, лампочки для, там переважно вони в салоні використовуються, можливо, десь підсвітці номера. Ось з радіатором, ось такі, це, здається, 31 мм. Ось і 4 штуки такі лампочки коштували 2,81. Доволі таки дешево, бо в нас така одна десь коштує гривень 60, а то й більше. Ось я, до речі, в Нісані вже трошечки почав міняти. Лампи з салону поміняв, тільки дві. Ось, бо дві інші, там нестандартний роз'єм і на світлодіод замінити не можна. Так, я вже забув, що це. Якісь лампи, мабуть. 2,35. А, це, да, там є такі товари, які, типу, треба один купити, щоб отримати знижку. Ось, ну, і ці окуляри, вони давали більше знижку, ніж коштували. Ось, троє таких окулярів, оце коштують 2,35. Я їх всі доставати не буду повністю, так? Ось це вже дістався сам. Непоганої якості дійшли. Так, ось так можна побачити. Ось ці принти непогані, чи як то не принти, а логотипи. Ось, ну, непоганий колір, зовнішній вигляд. Ну, буде, бо, знаєте, ну, зазвичай носиш гарні окуляри, так? Але буває, їх десь забув, так? І не можеш знайти, а терміново треба, то, ну, чому би ні. Я думаю, це окуляри по якості приблизно такі, як в мас-маркеті всякому продають по 400 гривень. Ось 2,35, 3 штуки окуляри коштували. Це взагалі, ну, теж, мабуть, 100 з більшим гривень. Да, всі посилання будуть в описі. Так, це 11,99, майже 12 доларів. Це схоже на світло. Да, я ось ці всі лампочки окремо не вмикаю. Я зроблю окреме відео.
Де ввімкну всі ось ці лампи і через ватметр ми подивимось, освітленість я не зможу заміряти, але безпосередньо скільки вони споживають. Яскраво, як світять, я можу сам по собі сказати, але в камері це дуже важко передати. Тому на лампочках буде окремий огляд. Ось так вони виглядають. Це все алюміній, не пластик, гума. Ну і ось це, мабуть, мене чи в дальнє світло, це яка у нас? H11, да, це в Nissan якось дивно, в Ліфі, що ближнє світло LED, а дальнє лампочка. Це, мабуть, я туди купив. Так, і буду міняти, про це теж буде окреме відео. Ось. Да, скільки, мабуть, 400 з гаком гривень. Ось у нас такі дорожчі. Так, далі що у нас? Угу. <clears throat> Далі це теж до авто, ну і не до авто. Це ось набір таких конекторів. Вони в автомобілях використовуються. Я там в одній автівці збираюсь міняти проводку. Ось вони такі з гумовим ущільнювачем. Якось вони ось так працюють. Так, сюди дріт, сюди. І ось. Мені такі треба було, скільки їх тут? 10 штук, 86 центів, це скільки? 30 гривень. А в нас є такі, ну, 100% такі по якості в автомагазині. Ну, як мінімум двадцятка гривень коштує один ось такий комплект. Да, це від них ось контакти. Тобто ми обтискаємо контакти, можемо пропаювати, вставляємо, заглушечки ставимо, ось така річ. Ну, дуже корисно, я здивувався, багато таких дрібниць, типу болтиків, ще чогось на ліжці можна купити точ-точ такі по якості. Ну, в 5, а може в 10 разів дешевше. Ось це 86, це 30 гривень умовно, да? Чи 35, 10 ось таких. Більше, ніж 10 разів дешевше. Далі 6, ні, це 2,9, мабуть, чи 6,2. 2,9. А, крапочка внизу 2,9. Да, 2,9. Це ось таке теж LED. Це такі самі, як ми вже дивилися, були майже на початку. Тільки це, мабуть, 36 мм, а то 32 були. Ось теж такі лампочки. Я такі вже ставив, світять непогано. І оце AUXITO, ну, вважається умовно китайським брендом. Ось то 4 лампи, менше долара одна лампа. Якщо 4, 2,9, да. Далі ще якісь, мабуть, 6,11 коштує.
Це, здається, в поворотники я купував. Не пам'ятаю, чи поворотники, чи в ДХОшки. Ну, мабуть, поворотники. Ось, я не можу навіть роздивитись, який це. А ось W16W роз'єм. Це по ліфу. Ось, і 6.11. Да, здається, це поворотники з вбудованим навантаженням, тобто вони не будуть мерехтіти чи неправильно горіти. Ось, мені подобалось, я дивився відео, як міняли поворотники, вони по енергоспоживанню нічого не економиш, де скільки ці поворотники, але по яскравості набагато яскравіше. Ось то це одні поворотники, так, за 6,11. І там, мабуть, є ще я інші такі купував. Так, 10,99. Ось так, бачите, прим'яте прийшло трошечки. Ось, да, це, мені здається, такі ж поворотники, тільки іншого виробника. І я їх взяв заради цікавості порівняти. А ну-ка, контакт такий. Зараз ми тут подивимося, який тут. Ось. Оці вже, оці я, звісно, не помацав. Оце все алюміній. Він холодний на дотик. Так. І оці їх радять, вони вважаються умовно досить якісними. Ось дві штучки. Дуже дорого, але начебто це якийсь супер китайський бренд. Ось ми їх всі протестуємо, як вони світяться. Так, далі 4,50. О, це, здається, вже чи то для туманок, це роз'єм, який же це роз'єм? Чи ще ДХОшки, чи проти туманочки. На ліф безпосередньо.
Не пам'ятаю, який це безпосередньо типу розмір контакту. Ось я як став розбиратися, думав, що там раніше, окрім P18, H7, H4, там якого там H9 більше нічого не існує. Ну і ще оці, які габаритники, аж там в Нісані ціла купа різновидів ламп. Ось така лампа, це, скоріш за все, чи ДХОшки, чи туманки. І коштували вони 4,50. Ми подивимося, як вони теж працюють в наступному, скоріш за все, відео, а через відео, як я їх поставив на машину і як воно в порівнянні зі старими лампами. Ось теж, значить, скільки воно? 2,63 коштувало. Так, це скільки, умовно, 110 десь гривень. Ось у нас такі навіть на промі, так, там по 250-300 гривень, але ж ще зважайте, що купити десь у нас, це ще заплатити гривень 60 мінімум за доставку. Це ось набір різноманітних клем. Так як я багато вдома майструю, так, то періодично їх купую, вони там теж оця одна там чи 8 гривень коштує, чи щось таке. Ось. А тут уже зразу умовно 200, 120 гривень, ну плюс-мінус, так. Ось такий набір. І ще він не по зіп-пакетах, чи просто десь лежить, а гарно все складено. Ось тут теж посилання це вкину. Далі, наступні лампочки, це у нас які? Невідомо, зараз будемо дивитись. Це, мабуть, стопи. Ось вони дуже схожі. А може, ото поворотники були. Оця взагалі прикольно, що кожна з них окремо. Бачите, вони не торкаються. Так. Теж все алюміній, холодне. Кулеру там, відповідно, немає, хоча ось є отвори для вентиляції. І 5 доларів, умовно, коштували ось такі. Не можу прочитати типу роз'єм. Ну, коли я буду вже ставити, то ми то все з'ясуємо, звісно. Ось такі лампи.
А вони, ага, без нічого були. Далі у нас, що у нас далі? Далі. А, оце все воно тут разом. 3,72 коштували там, де 4 штучки. Тут малесенькі лампочки, як вони там, W6, чи якось так називаються, які в габаритники, в підсвітку номера дуже часто ставляться. Ось такі. Значить, дві. А, це навіть жовті для повторювачів поворотників я брав спеціально. Ось, значить, дві ось ці жовті 2,64. Ну, доволі дорого. Так. І 4 білі, але вони доволі яскраві. І вони металеві, холодять. Так, по відчуттям. 4, 3,72. Ось дві. 4, вірніше, такі гарні. По них відчувається, що потужні лампочки. Да, це white, а це, мабуть, же ж yellow. Ну, orange. Так, ось вони. Далі ще одна. Бачите, воно це трошечки. Це така вже, бачите, не ота AUXITO, чи як воно, AUXITO, а ось таке більш нонеймове. Це теж я кудись брав. Це, мабуть, H якийсь теж, да? H8 проти туманочки. Ось. Це метал, так, але безпосередньо посередині сама плата, де ось воно знаходиться, вона не металева. Ущільнювач є, непогано виглядає, скільки воно коштувало, 5,62, H8. Так, ну доволі, доволі недешево. Якщо буде лайном, то буде сумно. Так, відкладаємо. І у нас тут уже майже нічого не лишилось. Зараз все подивимося, що у нас решта тут лишилось. 68 центів коштували 10 ось таких найпростіших лампочок.
Так. Ось теж які там габарити, підсвітка номера і все інше. Салон трошечки, можливо. Ось це якраз W5W, які 5 ватні, як правило, стоять. Не знаю, скло чи пластик, але ось взяв, нехай про запас будуть ось таких 10 лампочок мінімальних, 0,68. Далі. Взяв набір ось таких з'єднувачів. Теж я там деякі пристрої роблю, і мені потрібно від загальної шини брати відводи, брати на окремі споживачі. І ось це, скільки їх тут? 5. 5 таких контактів, так, які ми умовно, я ще не розібрався як. Ось оце ж ми відкриваємо. Відкриваємо сюди, ставимо двожильний дріт. У мене нема такого, щоб показати. Його потім притискаємо, воно защолкується. І маємо ось тут два відводи на якісь споживачі. Ось я думав, як це зробити, ну, умовно, паяючи. І так в мене ця річ вже декілька місяців лежить, поки не купив ось ці, і в мене буде зроблено певний пристрій. І вони коштували 1,21. У нас я дивився такі там по 20 гривень або більше. Так, це ми на кінець. Що у нас тут ще? А, це там я ж, якщо ви дивитесь мій канал, чи бачили, чи звідкись перейшли, то я там граю з сонячними зарядками, зарядними станціями, то ось такий там собі взяв розголуджувач для сонячної, умовно, енергетики. XT60 можна брати, до речі, просто заради роз'ємів, бо вони у нас по 80 гривень ось ці роз'єми продаються. Ну, лайнові, це, до речі, на лайнові не схожі. Лайнові можна і дешевше знайти, але ось мені треба така річ. Ось є. А, ми сюди покладемо, звідки вона вийшла. Так, далі. Долар 38. Це ремень.
Ну, якось так складалось в житті, що мене, мабуть, з двома ременями я прожив років 15. Ну і ними досі користуюсь. Думаю, візьму для різноманіття собі ще якийсь. Це типу такий вважається рибальський чи якийсь там тактичний. Ось, думав, що він алюміній, це пластик. Так. Ну, цей елемент доволі товстий. Ось, ну, можливо, шорти влітку носити можна буде. Ось. А по довжині, до речі, чи вистачить його мені? Да, впритил вистачає, це, мабуть, на худих китайців. Ось такі ремені. Ну, тут все просто, як він фіксується. І останнє, що у нас є, це я хотів давно вже собі. Хоча зараз вже то інші речі цю функцію виконують. Це тест, ну не тестер, а річ, яка демонструє, що дає чи видає USB порт. Так, тобто ми вставляємо, давайте я зразу зніму. Ми вставляємо в пристрій. Зараз в мене, на жаль, немає його. Ми зараз перейдемо. І споживач під'єднуєте. А, і споживач я не під'єднаю. Ось, і він. А ні, чекайте, зараз згадав, є. Так, забув я, що в мене є з собою зарядочка. Значить, вставляємо сюди. Вставляємо ось цей пристрій. Не хоче. Чи може він таку потужність не хоче брати? А може через нього треба, щоб щось йшло? Якесь споживання. О, запустився. Да, скільки він там коштує, я забув. 2,49. Я не впевнений, що вам буде видно дисплей. Так, але я зараз спробую. Напругу перший рядок вказує, силу струму, потужність. Щось макс-макс. Ну, температуру цієї штучки 27 градусів процесора. Скільки потужності, ну, ватт годин спожило. Так. Максимальна напруга, максимальна сила струму і максимальна потужність, яка проходила через нього. Можна отак, до речі, вивести. Так, ну це Поточні дані, напруга, сила струму і потужність. Це, мабуть, прошивка. Можна вибрати зараз ще раз. А, це ми повертаємо. Так. Ось кольоровий стиль вибрали. Ну і в вигляді, у кольоровому виді воно теж показує. Ну і можна обертати, якщо ми, наприклад, так ставимо, обертати дисплей. Мені поки що так норм. Ага, ще один. Ось, ну і теж ось так великими цифрами показує. Воно, мабуть, не показує, які там протоколи використовує, ще щось. Так, але, в принципі, така річ, щоб бачити, що споживає, чи споживає щось пристрій, то непогано. Не знаю, скільки він по потужності протягне. Чи... Ну, тут щось стоїть від 0 до 600 Вт в коробочці. Ну, я сумніваюся, що 600 Вт через нього може щось пройти. Я думаю, воно там запалає, якщо Power Display. Можливо, це там стільки розрядів просто на циферблаті він може <laughs> продемонструвати. Самоспоживання 0,15 Вт написано. Ну і все таке. Ну, прикольна річ. Давно мріяв про неї, вона вже не дуже цікава, але так підвернулась, купив. На цьому все. Про ці всі штучки буде посилання під відео. Ось, якщо щось питання є про щось з цих, пишіть, я переглядаю, відповідаю на коментарі, на запитання. І все тоді, до побачення.